Україна під великим ризиком краху лінії фронту. Під таким заголовком нову статтю щодо російсько-української війни опублікувало американське видання «Politico» із посиланням на високопоставлених українських офіцерів. За їхніми словами, військова картина нібито похмура, а завдяки значно більшій вазі в чисельності та керованим авіабомбам, які уже кілька тижнів руйнують українські позиції, Росія, ймовірно, зможе прорватися через лінію фронту і зруйнувати її на деяких ділянках.
Зараз Україні нічого не може допомогти, тому що немає серйозних технологій, здатних компенсувати Україні ту велику масу військ, яку Росія, ймовірно, кине на нас. У нас немає цих технологій, і на Заході їх також немає в достатній кількості, сказав Politico один із високопоставлених військових джерел.
Джерело видання каже, що тільки українська мужність і стійкість, а також помилки російських командирів можуть змінити похмуру динаміку. Однак покладатися на російські помилки – це не стратегія. І тепер все залежить від того, де Росія вирішить зосередити свої сили в наступі, який, як очікують, розпочнеться цього літа, відзначають у виданні.
Під час переднаступальної атаки від Харкова й Сум на півночі до Одеси на півдні. Останніми тижнями російські ракетні та безпілотні удари різко зросли, націлюючись на інфраструктуру. І важко вгадати, куди вона зробить свій головний поштовх, пише Politico.
Українські офіцери зазначають, що зараз вони потребують більш базового традиційного озброєння, а також безпілотників, зокрема 4 мільйони снарядів і 2 мільйони дронів. Потрібно і набагато більше солдатів, адже начебто у той час, як Україна ухиляється від великого призову, Росія збирає ресурси і буде готова розпочати велику атаку приблизно в серпні, а може й раніше. Нагадаємо про те, що із настанням літа загроза нового масштабного наступу військ РФ по цілій лінії фронту зростає, нещодавно писало британське The Economist. Німецьке видання Welt також зазначило, що Україну нібито чекає критична фаза до вересня, якщо Захід швидко не передасть набагато більше зброї. Про ймовірний наступ РФ наприкінці травня або в червні говорив і президент Володимир Зеленський в інтерв'ю CBS News. Тоді низка експертів зазначила, що його риторика була спрямована радше на Захід, аби пришвидшити військову допомогу Україні. Марта Занюк, телеканал НТА.